Сьогодні повинні відбутися перемовини в Саудовській Аравії. Ми всі очікуємо перемир'я, ми всі очікуємо миру. Українська делегація на місці, про це помпезно прозвітувався Єрмак в своїх соціальних мережах. Але є велике але. Напередодні, а саме вчора, Зеленський заявив свій план перемир'я, який іде в розріз з планом, озвученим Дональдом Трампом. Дональд Трамп, нагадаю, озвучив, що він вважає, що треба досягти зупинення вогню, так зване перемир'я, потім провести вибори і наступним кроком мир, мирна угода уже з новим урядом, з новою Верховною Радою і з новим президентом. Це логічно і правильно. Можливо, залишити стару Верховну Раду, а однак президент повинен бути обраний і легітимний. Зеленський же пропонує урізане, кастроване перемир'я. Він пропонує перемир'я в повітрі і на морі. Іти з такою пропозицією на перемовини, ну це вважати другу сторону, ну принаймні дурнями. Іти з такою пропозицією – це точно іти під якимись засобами, які впливають на твою психіку, тому що ну, я не бачу логіки, чому Росія повинна на таке погодитись. По-перше, у Росії явна перевага в повітрі і на морі, і ті навіть поодинокі дронові удари, морських дронів, удари по катерам, по кораблям, вони не можуть нанести тої шкоди, яка була суттєвою для Росії. Щодо повітряних ударів, то всі ми з вами знаємо, читаємо і слухаємо своїх рідних, близьких наслідки балістичних ударів, ударів калібрів та навіть безпілотників, дронів. Попри зелене ІПСО, яке розказує, що ми там все збиваємо, ми знаємо від рідних, близьких, як руйнуються їхні домівки, як знищується інфраструктура, як гинуть наші українці. І так, нам треба, звичайно, щоб небо було закрите. Однак це неможливо зробити, тим більше на фоні відсутності достатнього П В О. Російські літаки тільки тому не залітають на територію України і не скидають реальні вже бомби, а запускають ракети подаль, бо у нас все-таки є ще функціонують Петріоти, Іріси і інші, допоки ще є боєкомплекти. Але продовження війни на суші, друзі, це пастка. Це пастка і це вбивство українців. Це війна до останнього українця. Це бусифікація в квадраті і в кубі. Зеленський буде продовжувати це беззаконня і закидувати тілами фронт. І саме головне, він це робить для того, я переконаний, щоб відмовитись від виборів. У нього буде залізний аргумент. Як можна провести вибори, коли патріоти, бійці, воїни, герої на нулю не будуть мати права голосу? Це робиться все навмисно для того, щоб війна продовжувалась навіть в урізаному варіанті на суші, можливо, без ударів з повітря, без морських ударів, хоча у нас тільки з нашої сторони відбуваються поодинокі удари морськими дронами. Я не чув, щоб військово-морські сили Росії висадили десант чи обстрілювали з моря, з моря артилерію чи ракетами близької дії наші населені пункти. Калібри запускають, ну але це вже скоріше повітряна загроза. Росія не піде. Ну, хіба що, я не знаю, може якесь чудо відбудеться, але піти на таку угоду Росії, ну, точно невигідно. Іти з такою пропозицією – це завідомо планувати зірвати мирні перемовини, зірвати перемир'я, якого так очікують українці. Логіка і бажання Зеленського зрозумілі, я про них вже говорив. Недопущення виборів і подальше знаходження на владних важелях себе, любимого коронованого особисто Зеленського і його банди команди. Подивимося, яка буде реакція американської перемовної групи. Я думаю, що у них є аргументи, вони знають уже з ким мають справу і готові до такого розвитку подій, який запропонує Зеленський. Важливо, як на мене, щоб Трамп, адміністрація Білого дому, Сполучені Штати Америки поставили цього вискочку, який довів до цієї патової ситуації Україну, цього зеленого бандита, я вважаю, який знищив економіку, знищив підприємництво, розміновував чонгари, розказував нам про мирні травневі шашлики, літав на оманські домовленості з Патрушем. І я вважаю, що така людина заслуговує на те, щоб поставили її на місце. Тому що вона не уособлює Україну, вона фактично є узурпатором і знаходиться просто на владних важелях на посаді президента тільки тому, що нагло захопила владу. Не треба ототожнювати Зеленського Україну. Він не українець за національністю, він не українець по своїй суті, і він не є українським президентом відповідно до положень Конституції, які визначають максимальний термін перебування на посаді президента у п'ять років, і відповідно до рішення Конституційного суду, який теж закріпив це твердження. Отже, друзі, небезпечна ситуація. Перемовини можуть розвиватися дуже непередбачуваний спосіб. Слідкуємо за цим, буду інформувати, в тому числі, якщо буде надходити якась інформація з Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що запропонований план Сполученими Штатами Америки, Дональда Трампа, можна любити, не любити. Я не маю якоїсь любові до чоловіків, у мене інші <laughs> уподобання е- і інші орієнтації, тому я закликаю все-таки вас е- слідувати голосу розуму. Та той план, який озвучив Дональд Трамп, він прийнятний для України, він дає змогу у мирний спосіб Під час перемир'я провести вибори і змінити сьогоднішню владу, яка дискредитована як всередині країни, так і на зовнішньому Олімпі. Чекаємо новин, тримаємо кулачки і молимося Богу. Просимо, щоб він послав прозріння, щоб українська делегація, нехай навіть на чолі з Єрмаком, пішла всупереч бажанням Володимира Зеленського. Як це відбулося в Білому домі, коли Єрмак одів костюм і краватку, а Зеленський приперся як опудало.